Вітаю, дорогі глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео поговоримо з вами про рівнодення осіннє, яке буде у нас двадцять другого вересня двадцять п'ятого року. Що важливого треба знати кожному з нас, як цей день провести правильно, а також які цей день несе енергії, будемо сьогодні з вами з'ясовувати. Кому мої прогнози важливі, цікаві, обов'язково підписуйтесь на мій офіційний YouTube канал, інші соціальні сторінки мережі, телеграм-канал. А також поширте відео і пишіть ваші коментарі, можливо, теж хтось знає цікаві обряди чи рекомендації, які мають відношення саме до осіннього рівнодення. Отже, що важливо сказати передусім. В цей час у нас співпадає ще й з новолунням, тобто новим місяцем, і двадцять другого числа з сьомої, сьомої тринадцять ранку, це по українському часу я називаю, <clears throat> розпочнеться другий місячний день. І буде він тривати до двадцять третього вересня до восьмої двадцять ранку. Символ дня, власне, це в нас ріг достатку. День по своїй енергії сприятливий для різного роду досліджень, роздумів та відкриттів. Також він вдалий для того, щоб зачати дитинку, а також просити правильні, про, відповідно, як це просити, відправляти правильні запити а, про зміни в своїй долі. До речі, день сприятливий для різного виду відряджень, переїздок, подорожей. Також можна планувати правильно зміни в житті, в чому ви хочете його перебудувати, правильні візуалізації. До речі, як візуалізувати, є в мене про це відео. Техніка сімнадцять шістдесят вісім для здійснення бажань. Про код, число творця, яке здатне змінити життя, код Фібоначчі. Також є відео про слова, які треба забрати з свого вжитку. Слова всякі паразитарні, вірусні. Можна розпочинати якісь важливі навіть справи, хоча більше рекомендовано все-таки в цей день приділити час правильному плануванню, що в результаті принесе вам хороші плоди.
З приводу рекомендацій, що хотів вам важливого якби сказати. Оскільки це в нас ще й енергія молодого місяця, тут якраз добре максимально візуалізувати те, що ви хочете притягнути в своє життя. Цього року день осіннього рівнодення – це буде днем рівноваги між світлом і темрявою. Момент переходу важливого енергетичного трансформаційного, знаєте, як з одного рівня ще на інший вищий. Час балансу, час відпустити зайве і час бути максимально вдячними за те, що ви маєте в своєму житті. Чи то в матеріальному, чи то в духовному аспекті. Також цей день особливо енергетично сприятливий, щоб підвести підсумки, очиститись, налаштуватись на новий цикл. Які є такі якби універсальні рекомендації? Перше, це з приводу балансування енергії. Тут приділити треба увагу як матеріальному, так і духовному напрямку. Така, е, можна провести практику, коли ви запалюєте свічку, і от хоча б хвилин до десяти ви споглядаєте цей вогонь. Також е, можна десь, якщо є можливість, бути біля відкритої водойми, це або річка, або джерело, так, ну протічна вода краще. А, так теж от просто спостерігати і в той момент старатись взагалі не думати ні про що, відпустити думки. Щоб от через стихію вогню чи води, кому можливо що ближче, гармонізувати, власне, внутрішній свій стан. Друге таке важливе – подяка і прийняття. Запишіть все хороше, що сталося з вами від весняного рівнодення, коли воно в нас було, до, до сьогодні, до цей період. Подякуйте вголос чи подумки вищим силам за те, що ви маєте в своєму житті. Це вам відкриє нові потоки благословень. Наступний момент – очищення та відпускання, відпущення. Увечері запаліть свічку. Може бути будь-яка свічка, велика, маленька, там без різниці. Ну, я би рекомендував все-таки, хай би вона була світлого кольору, білого. Подумки відпускайте все зайве. Навіть може так якби кидати в вогонь, спалювати страхи, образи, якісь непотрібні прицепки, енергетичні зв'язки, прив'язки і так далі. Кому складно навіть візуалізувати, ви можете це все прописати на листку паперу, спалити, попіл розвіяти чи там викинути, наприклад, в унітаз спустити. Ще один важливий момент в цей день – це заземлення. Така по енергетичних рекомендаціях. Добре хоча б Пару хвилин походити по землі. По землі, якщо є така можливість. Ось, якщо немає такої можливості, ну, хоча б уявити себе, звізуалізувати, що ви десь от на відкритому просторі стоїте на землі і так якби відчуваєте цю, цей конект, цей зв'язок з, з, власне, з землею, для того, щоб відчути опору і внутрішній баланс. Ну і енергетична рівновага. Добре в цей день приділити час тілесним практикам, такі як йога, дихальні вправи, легкі розтяжки. Це допомагає поєднати дух і тіло в єдиному потоці. Які ж можна зробити обряди? Обряди в день осіннього рівнодення. Один з таких обрядів, простих, але ефективних – вдячність за те, що ви маєте. Можна поставити на стіл плоди осені, там яблука, горіхи, виноград. Знову ж таки, запалити свічку, подякувати за те, що ви отримали. І, власне, частину з цих плодів можна ем, ну, якби з'їсти, так, а частину десь залишити, там, наприклад, в парку біля якогось дерева. Так, якби дар для землі. Мета, для чого таку практику якби робиться? Укріпити зв'язок з природніми циклами і запросити нові дари в своє життя. Обряд балансу світлого і темного в собі. Тут добре взяти дві свічки. Білу, ну і, відповідно, чорну. Одночасно запалюєте, сідаєте в медитацію і відчуйте гармонію цих двох енергій в балансі в собі. Примиривши внутрішні конфлікти, ми примирюємо зовнішні. Мета – прийняти обидві сторони життя і знайти внутрішню рівновагу. Ще такий обряд – очищення від минулого, кому може треба. Пишете, знову ж таки, на листку все, що хочете відпустити, палите його там чи в свічці, чи якщо десь це може на відкритому просторі в якомусь багатті, вогні. Ну і знову ж таки попіл чи за вітром, чи за водою. Мета – звільнюємо простір, місце в своєму просторі для нового. І ще такий обряд – заклик гармонії. Складаємо а, таку навіть невеличку як мандалу з природних матеріалів. Ну, мандала – це коли по колу все так вибудовується.
Це можуть бути листочки різні всякі, там камінці, жолуді, квіти осінні. От так є центральна якась точка і по колу, по колу розкладаєте. Як ви це собі там, допустимо, можете по відчуттях уявити. В центрі ми ставимо свічку і запалюємо її, коли вона горить, ми також уявляємо, як життя наповнюється гармонією. І ми чітко візуалізуємо це не менше, ніж сімнадцять секунд. Запускаємо цю ідею по такій золотистій спіралі, знаком безкінечності відпускаємо цю ідею. От що для вас гармонія, що для вас баланс, що для вас щастя. Уявляєте максимально всі ці картинки, всі ці образи і проживаєте так, ніби вони вже є в вашому житті. Мета – це притягнути рівновагу, мир та внутрішнє наповнення і реалізацію ваших бажань. Ось, це, до речі, приклад того, як, зараз, як може виглядати ця, наприклад, мандала. Ось я вам так її продемонструю. Ось так вам її продемонструю. Як бачите, в центрі є свічка, також там розкладені жолоді, листочки, квіти. А також це можуть бути там, бачите, якісь як зернятка різні. Ну, таке от, власне, дари осені. Це як приклад, так? Це як приклад. Так, тепер, далі. Що ще важливого про цей день хотів вам сказати? А, які можна використовувати афірмації в день рівнодення? Коли ми максимально зосереджуємося, налаштовуємося, знаєте, такий глибокий вдих, видих. Тут, де зона на серцевий канал, добре згадати щось таке, знаєте, якби позитивне, якийсь яскравий, максимальний спогад з минулого, наповнити от тут, де серцевий канал себе такою емоцією радості. І коли ви вже відчули таке тепло, проговорюйте ці афірмації. Я приймаю баланс світла і тіні в своєму житті. Або я приймаю баланс темного і світлого в моєму житті. Моє тіло, дух і розум наповнюються силою і спокоєм. Можна сказати ще, моє тіло, дух і душа цілісні. Я цілісний, цілісна. Я повертаю собі своє, так. Я вдячний, вдячна за плоди цього року, які отримав, там отримала. І відкритий, відкрита для нових благ. Все непотрібне відходить з мого життя. В моєму просторі лише чиста енергія.
Я корінь, я стовбур, я гілки у гармонії з землею та Всесвітом. Ось такі хороші афірмації. Також, звичайно, можете повторювати оці слова, які я вам часто проговорюю, що все негативне ми відправляємо до Творця на переробку з запитом переробити нам в благе. Віддаємо це як жертву. Також можна, можемо казати, що помічник на задньому фоні допомагає. Також можемо казати, що просимо прощення, прощаємо, кого образили в цьому житті, в інших життях, світла побільше всім відправляємо, всяких низькочастотних сутностей там паразитів відправляємо до Творця на переробку, на Верховний Вищий суд абсолютного розуму. Також можна навіть таке проговорити, що я розриваю, скасовую, нульовую будь-які негативні клятви, угоди, контракти, які моя душа з ким-небудь коли-небудь укладала, в цьому житті чи в інших життях. Висвітлюю це все і трансформую у високу частоту. Ну і ще можна використовувати різні такі ем, як замовляння, так? Наприклад, для того, щоб підсилити енергію здоров'я. Добре набрати водички в якусь посудину. В ідеалі вона би мала бути джерельна. Тричі над водою ви читаєте такі ось слова. Вода чиста, вода жива, тіло моє омий, силу додай, хвороби забери, здоров'я мені поверни. Хай буде так. Після цього ви вмиваєтесь, можна кілька ковтків випити. Решта воду можете вилити просто там, ну, наприклад, в умивальник. Для притягнення благополуччя такі слова можна проговорити. Запалюєте жовту свічку. Жовтий – це в нас третій енергоканал, відповідає дуже часто якраз за фінансові блага. Поруч можна покласти монетку номіналом, наприклад, там п'ять гривень. Зараз вони металічні, гарні. Або хто проживає за кордоном, може будь-яку іншу монетку покласти. Але бажано, щоб там була цифра п'ять, так? А, і промовляти теж хоча б тричі такі слова. Як земля багата врожаєм, так і моє життя багатіє добром, достатком і світлом. Хай буде так. Свічці дайте догоріти до кінця, а потім цю монетку, яка була біля свічки, зберігаєте як талісман. Рівно рік, наступний день осіннього рівнодення можете повторити такий обряд, а цю монетку можете потім її десь витратити, так? А для того, щоб більше було сили і захисту, добре взяти а, якийсь такий камінець, так, щоб вам помістився він в долоні. Так його міцно стискаєте і кажете також хоча б тричі. Силу землі приймаю, в собі її тримаю. Ніщо лихе та погане мене не зламає. Хай буде так. І потім протягом, як мінімум осені, цей камінчик носите з собою десь, як для захисту, а можна і протягом року носити. А потім, ну так як ця річ може на себе стягувати якісь негативи, викидаєте її, наприклад, десь в проточну воду і кажете, куди вода, туди і всяка біда. Тричі сказати. Також для очищення від негативу можна е- ще зробити таке якби замовляння. Знову ж таки, можна прописати на папері словами, там, коротко, якимось, так, що, що вас хвилює, які свої страхи, образи, переживання, одним словом, всяке це негативне. Палимо це все, так, чи від свічки, чи там сірником підпалюємо, і також тричі повторюємо. Вогонь очищає, дим відносить, новий шлях відкриває. Відкривається. Хай буде так. І попіл також добре тут розвіяти за вітром. Так, що ще цікавого можна провести? Можна провести такий, якби ще як обряд наповнення, так? Я от різні варіанти, ну, проговорюю, кому що близьке, кому що більше відгукнеться, виконуйте. Такий день треба з користю провести, максимальною. Приготувати невеликий кошик, знову ж таки, з плодами осені. Там яблука, виноград, горіхи, ще там які плоди такі осінні зараз є, так? Запалюємо свічку, руки ставимо так якби над кошиком, уявляючи, що ці плоди наповнюються світлом, наповнюються силою. І також сказати хоча б тричі. Що в плодах, то в мені, що в світлі, то в душі. Життя, сила, гармонія, прийдіть. Хай буде так. Частину плодів можна з'їсти, як символ прийняття цієї енергії. Решту можна поділитися з близькими, рідними, кому теж бажаєте добра. А ще частинку залишити десь на природі. Ось такі підказки, які важливо виконати цього року в день осіннього рівнодення. Думаю, кожному з вас щось По інтересу сподобається, припаде до душі, як то кажуть в народі. Отримані знання використовуйте во благо. Продовжуємо з вами працювати, духовно рости, розвиватись. Світла всім побільше відправляю, будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.